Добрий початок – це вже половина справи. Відштовхуючись від даної народної мудрості, одна друга лексикон туру Юрія Андруховича вдало минула. Перша з десятка літературних презентацій його книги «Лексикон інтимних міст» відбулась у рідному авторові Івано-Франківську, в одній із найстаріших його локацій – Бастіоні.
Я відчуваю пряму якусь таку залежність від нього, тому навіть ми вирішили почати тут, щоб отримати цей якийсь такий заряд позитиву на увесь цей тривалий тур на 2 тижні усі. Мені насправді дуже хочеться бути тут навіть тоді, коли я тут не є.
Свій лексикон інтимних міст Юрій Андрухович характеризує як довільний посібник з геопоетики та космополітики. Письменник зачитує найсоковитіші фрагменти текстів та вже замислюється над наступною книгою.
Я давно мрію написати книжку про нещасливе кохання, яке закінчується самогубством. От. І так, напевно, і буде. Наступна книжка. Я вважаю, що тільки по-справжньому щаслива людина може це по-справжньому добре написати.
Подарунок друзям – це перша виставка фотоколажів дружини письменника Ніни Андрухович. Презентацію експозиції поєднали з літературною, адже фото, використані для мозаїчних аплікацій, пов'язані безпосередньо із головним героєм вечора.
Я не вважаю себе якимось професійним там фотографом. Я роблю фотографії як любитель. Гріх мати, що називається, під боком космос такий і в ньому не заглибитися, а він, ну, це просто ну, настільки теж затягує, що там, ну, там просто що не слово, ти можеш з ним робити різні речі.
До цієї експозиції потрапили 30 фотоколажів. Почалося все зі співпраці Юрія Андруховича з гуртом «Карбідо». Поєднання його текстів з музикою та відеовізіями настільки вразило пані Ніну, що вона почала творити своєрідні фотомікси. До речі, після завершення лексикон-туру письменник вирушить у музичне турне «Абсент» з вищезгаданим польським гуртом.